Приїхали забрати свій причеп від компанії «Бджоловіз» і паралельно попали на виставку в Черкаси. Обидва відео будуть на каналі. А зараз нам Андрій розповість про всі комплектації, ціни по причепам та їхні характеристики.
Всім доброго дня. Мене звати Андрій. Представляю причепи наші, основні моделі. Ну, що хочеться сказати, що ми виставили тут наші самі основні моделі. Причепи з модулем, де виходить модульна система, вона знімається, залишається на пасіці, причеп виїжджає. От, це один напрямок. І ось тут можна подивитись другий напрямок, це коли причеп з вуликами залишається на пасіці, висувний ряд висувається, і все це діло залишається на пасіці. І наш третій варіант, це коли причеп з рівною платформою для привезення вуликів, розвантаження. Ну, тобто він має саме універсальний, саме такий. Це три різновидності. Кожен з них ми можемо запропонувати 6 метрів, 4,5 і 3 метри. Це все є на нашому сайті bdzholoviz.com.ua. О, там гарний калькулятор, додаткові опції на кожен причеп. Що ще хочеться сказати?
По міцності, от, наприклад, ми беремо 6-метровий у вас причеп.
Так.
Як він буде, коли ми будемо по якимось пригоркам їхати, він у нас буде загружений 30 12-рамками дерев'яними. Там десь вес буде 70 кг у них в середньому.
70 кг, так.
Як не буде чи його вигибати тут на краях, де вони будуть стояти?
Я зрозумів, дивіться, ну це 12-рамкові, це не предел. Тобто, да, їх в 30 штук влазить, 10-рамкових 36, а 8-рамкових взагалі там під 40 з чимось. Тобто, я до чого це веду, що вага збільшується. Наші причепи розраховані досить сучасним обладнанням, програмами, з 3D-моделюванням. За основу взятий ось цей лонжерон, він йде від дишла до задньої частини. Він на собі тримає на цій довжині ну, ту заявлену вагу, не дає прогибу взагалі. Тобто при будь-яких навантаженнях, ну, якщо це з вуликами, то воно не прогнеться. Це гарантовано. От, так само всі інші елементи рами розраховані на це, щоб тримати вулики. Ну,
Комплектації в нас ми поставили тормоза, можна поставити, запаску.
Так, значить, вибір комплектації від малого до великого, тобто від фарбованого причепа без всього зайвого, тобто без запаски, без гальм, можливо, от, до самих правильних рішень, це цинкування рами, гальмівна система. Гальмівна система всі комплектуючі у нас фірмові, фірма Кнот, фірма Алко, це германські виробники топові. От. Запасне колесо, ну, якщо воно потрібно, ми його комплектуємо. На от такий кронштейн. Кронштейн Можна зняти, можна переставити на іншу сторону. От. Підкатні колеса у нас за замовчуванням стоять міцні напівавтомати з високим підйомом, з надійним кронштейном. Це колесо не вивертає в боки. Воно реально відпрацьовує такі причепи, таку вагу. От. Можна катати його прямо з вуликами, з вагою, відчіпляти, і буде лише задоволення від праці. Ну і саме цікаве — це цинкування рами, всієї рами, вона везеться на завод. Після того, як її зварили, виготовили, вантажимо, веземо на інший завод, її окунають в декілька кислот, а потім саме розплавлений цинк. Цей цинк затікає в усі щілини і всередину профілів. Гарантія на покриття більше 20 років офіційно. Ну, по американським дослідженням більше 60 років тримається цинк. Також, ну, тобто, всім рекомендую. Цинкований варіант — це просто гарант якості і ну, якості зовнішнього вигляду, естетичності, ну, по всіх параметрах він краще.
Та, звісно, коли він не ржавий, то це приємніше, як мінімум, і довговічність більша.
Так. І він не витребує, от що саме цікаве, він не дряпається, не боїться металевих, ну, речей. Тобто, якщо крючками чіпляєте за раму, прям в'яжете, щось вантажите, юзаєте по цій рамі, і вона не дряпається. Ну, навіть якщо ви відбили, знаєте, ударом чимось, просто якоюсь железякою, в тому місці, де відщелкнеться цинк, під ним не буде ржавіти. Бо тому йде окислення на уровні молекул. Ну, це дуже якісна річ.
Так.
<clears throat> Так.
Ручний, дивлюсь, є тормоз. Ну, це ми в комплектацію, це ми додавали, я так розумію.
Так.
Так.
Значить, розкажу базові моменти. Гальмівна система — це принцип інерції, нічого не підключається, окрім світотехніки. Тобто ви причепили до машини, гальма вже працюють. Сила ваги, інерція, доганяючи машину, ну, причеп доганяючи машину, стискає оцю гофру, тим самим цей шток подає, ну, в напрямку вздовжньому. І ця система головна, не вимикається, вона працює постійно, і чим більша вага причепа, тим сильніше вона гальмує. Получається, що до цієї основної системи, котра працює, не вимикається, додали ручника. Ручник це стояночний, тобто він додаткова опція. Він допомагає самостужки на горку, якщо приїхали, щоб причеп не покатився на машину, не роздавив бампер, ну, на ноги. Ви одна людина, не треба звати когось. Можна з ручником поставити його на ручник, зняти з фаркопу за додаткову домкрату. Все це відбулося, ви спокійно собі сіли, поїхали. Після цього виникає питання, а як же здавати задом на цих причепах? Коли ви здаєте задом, ви силою натиску зжимаєте ту саму гофру, ті самі гальма. І виходить, щоб Щоб система не загальмувала і ви поїхали задом, виробник гальмів завжди робить в барабанах систему заднього ходу. Там колодки такі, ексцентрики відкидаються, і він задом їде. І потім ви починаєте їхати вперед, воно вже все автоматично працює. Ну, система надійна, гарна.
Налажена вже система годами.
Да, вона з 87-го, там навіть далі, з тих років, все це працює. От, тому дуже приємно.
Страховочний трос тут іде на фаркоп, получається. Він витягується, якщо він спаде, то він просто затягнеться і у вас не одірветься.
Хочу додати, абсолютно вірно, хочу додати, що ці страховки зроблені, ну, це євростандарти, коли, знаєте, машина, ну, не дай Бог, щось трапляється, відривається.
Давайте.
Задача цього тросу, бачите, він навіть не закольцований, тобто він просто як крючок. Він має здьорнути ручника, він до ручника напряму там під'єднаний, і розігнутися оцей крючок, і машина має поїхати. От, тобто тим самим машина в безпеці і водій з пасажирами, а цей причіп з ручником здьорнутим, тобто всі гальма заблоковані, він має, ну, зупинитись. Це все, це система,
Це гарна система. Це краще, ніж у нас на старому прицепі.
це придумано на євростандарт, ну, уявіть ситуацію, автобан, 140 км в час, щось трапляється, щоб цей причіп не перекинув сам тягач, то це такий от смисл.
Звісно. Так. Бо у нас на старому прицепі стоять просто цепки, які прив'язані до машини. У нас, до речі, був колись случай, коли цепки нас виручили, ми невелика швидкість була і зірвало з фаркопа було, але вони притормозили.
Так. Ну, розумієте, як?
Ну це краще, тому що це просто прицеп від вас віддільно останеться і все. Він ні машину не пошкодить, нічого.
Так, це та ситуація, так, що якщо є гальма, ну, це іменно і комплектується з гальмами. Якщо випадок, коли ви замовите причіп без гальм, ну, можливо, або маленький, або такий самий, тільки там без гальм, то тоді треба ті цепки, страховочка, ну, вона актуальна, вона більш, нема, не, ну, там не буде просто цього механізму.
Ну да, ще. Але я вам советую брати завжди з гальмами прицепи. Це більш надійно. Вони не так дорого коштують, краще свою безпеку.
Так. Зміни в 2017 році відбулися зміни в цих регламентах щодо прицепів, це в Європі. Ну і, звісно ж, в Україні так само. До 2017 року було дозволено причепи експлуатувати без гальм, двохосні, великі. Тобто там була така категорія 750 кг, то потім все це змінили. Чому? Тому що, ну, щоб більша безпека була на дорозі, тобто тим самим змушують виробників і всіх ставити гальма. А це покращує рух на дорозі, безпеку і надійність. От.
Ми так само рекомендуємо всі причепи комплектувати гальмами.
Що у нас по цінам на причепи?
По цінам.
Оце в нас майже максимальна комплектація прицепу, я так розумію, у нас.
Так, я так розумію, що так. Ну, якщо ми кажемо про цей причеп, по цінам, що ми робимо? Ми заходимо на наш сайт Бджоловіз, bdzholoviz.com.ua. Він доступний в мобільній версії, так само на комп'ютері. Тут є два розділи: причепи модульні і причепи на своєму ходу. Те, що вам підходить. Переходячи в розділ на своєму ходу, вибираємо в даному випадку ця модель PRPL. І маємо 3-метровий, 4,5-метровий, 6-метровий. Як ви можете бачити, тут вже є ціна. Тобто це саме стартова комплектація. Ось, наприклад, 6-метровий. 63 тисячі. Тут ви можете ознайомитись повністю всі параметри, все необхідне. Вибрати собі ходову 2 метри, 2 тонни, 2,4 тонни, 3 тонни, 3,7 тонни. От якщо виберемо 3,7 тонни, то от, наприклад, 3,7 тонни без гальм 70 тисяч. Потім додамо гальма на одну вісь, зміниться ціна, або на дві осі міняється ціна. І тут ще знизу є додаткова комплектація. Ви під себе підбираєте, отримуєте вартість. Ну, ціни більш-менш актуальні. То, ну, на кожен причіп дуже довго можна підбирати.
Так. Ми підбирали спочатку на сайті, а потім созвонились і у комплектацію договорились індивідуально. Тобто нам вуха подоварювали через кожні десь 25 сантиметрів, по-моєму, ми доварювали вуха.
Так.
Рівні дозамовили.
Звісно, ми пропонуємо всі види ременів, які ну, існують. Це від 300 кг до 5 тонн, і люба довжина, люба комплектація, крючок, петля. Наш партнер, виробник місто Харків, ну, ми з ними співпрацюємо. Гарна ціна, гарна якість, сертифікована. Тобто це по ременях. А, собственно, по причепах, так, от якщо вам потрібні ці додаткові петлі, можливо, якісь рішення, якісь закладні. Буває що таке, що треба поставити каркас. Ми можемо тут варити закладні такі зробити, щоб туди був каркас. Ну, таких от речей багато, якісь петлі, якісь додаткові. Ну, а ще цей причіп буває з бортами. Тому що він це платформа універсальна рівна, вона буває з бортами, тобто відкидні всі борта. От, ну, для бджільництва воно не сильно актуально, там вулики і так стоять, от, але ж таке можливо. Так, що ще? А, ну буває на цих причепах можна ще додаткові опори в землю, щоб він не хитався, якщо на ньому ходить.
Як ось, наприклад.
Да, можна такого зразка, звичайні.
Підняли і закріпили.
Так, да, піднімається, затискається. Тобто можна таке, ну, по-різному. Тут багато можна розповідати, деякі моделі адаптовані під окремі випадки.
Модульний все те саме, бачите, він це у нас цинкований. І зараз Андрій розповість, скільки вуликів стає та його плюси.
Давайте, да, получається, як я нагадаю, ці причепи у нас є 6-метрові, 4-5-метрові, 3-метрові. Ну, в залежності від цього буде різна кількість вуликів. Смисл який? Якщо спереду звідси подивитись на нього, вулик стоїть зверху над колесами, ось тут літками знаружи, а прохід ти ходиш ногами нижче, ніж вулики. Тим самим, виходить, у вас як вулик на підставці, вам зручно користуватись, спина не так нагружена. От. І висувний ряд виїжджає в ту сторону, витягується на своїх колесах. Це для того, щоб вулики могли літати з висувного ряду. Головна задача — вулики не тягати. І виходить, цей причіп ви виїхали на пасіку, поставили, він з вуликами там і стоїть, працює. Цей причіп є підставкою під вулики, щоб не косити траву, щоб вони були вище від землі. От. І саме головне для швидкого збору, тобто ви засовуєте середній ряд, зав'язуєте вулик і можете приїжджати у випадку, якщо терміново травлять поля або ще щось.
Скільки сімей?
27.
Це 10-рамкових.
10-рамкових. Да, якщо 10-рамкових, 27.
12 скільки тут стає?
А 12-х, виходить, що у нас там 21. А даже навіть 24.
21, ну, не побільше.
Я буду 24, так.
Ну, це прицепи, ці всі свободно тягатися можуть, наприклад, нашої L200 або вагоном Паджеро.
Так.
Тобто це машини, які предназначені для цього.
В основному, в середньому, є такий простий параметр, що швидко це машина пустої ваги від 1,5 тонни. Тобто в техпаспорті дивитесь не повна маса, а пуста. Там, щоб було від 1,5 тонни, тоді вона справляється з більшістю причепів. А вже якщо більше навантаження, то підбираєте, ну, можливо, там, якщо прям дуже потужний причеп і багато вуликів, то, можливо, ну, треба міцніший автомобіль, там до 2 тонн вагою пустого. Ось так.
Документи також ви робите. Ну,
Документ, значить, всі ці причепи сертифіковані, вони підлягають під категорію О2. Це категорія, ну, БЕ на правах. Це по-новому. Мають бути з гальмами, тобто Там від 2,5 тонн до 3,5 тонн вказуємо. Тобто підбирається під тягач. Все це враховано, все це сертифіковано. Значить, також є бджолиний напрямок, це саме для перевозки вуликів. Ну, це коли ми ці причепи реєструємо як легкові. Вони получаються по категорії Б в правах. Це дуже зручно, там, якщо гальма не потрібні, це окремий напрямок, окремо індивідуально обговорюється. Така можливість є. Так само робимо за кордон. У нас вже є успішні доставки за кордон, коли ми завантажували, ну, замовлення, там ціла фура, це там близько 17 одиниць, це все вже продано, експлуатується. Так само люди не один випадок, коли купували, просто самі виїжджали за кордон з нашою продукцією. Тому ці всі причепи сертифіковані в Європі, з ними можна там їздити, там їх продавати, експлуатувати. Ну, тобто все євростандарту.
Нам причіп обійшовся в повній комплектації. Це і гальма, і запаска, і цинкування, і наварені оці, як вони,
Додаткові вушка для ременів по периметру.
кріплення. І плюс ремені, повний набір на цей прицеп.
Повний ремень. Тут, виходить, ременів у вас вийшло на 5300.
Да.
Тобто у вас, виходить, 15 п'ятитонних ременів. От, 5300. І причіп, виходить, 100, 101 тисяча. Ну, от 101 тисяча, грубо кажучи.
І 100, 101 тисяча вийшов нам сам причіп.
Да, на 3,7 тонни.
Все. Дякую вам за консультацію.
Да, вам дякую за звернення. Користуйтесь, хай щастить.
Дякую.
Удачних медозборів.
Прямо туди на край зараз витягнемо, там і зачепимо. Давай, давай через дорогу.
Ух.
А це нічого, що він А буде, я їду А.
Вже зробимо, вже зробимо. Ми зробили, вже страховка готова. Страховка в нас.